На сесії Житомирської міської ради депутати одноголосно підтримали пропозицію присвоїти історику-краєзнавцю Георгію Мокрицькому звання почесного громадянина Житомира посмертно.
Проєкту.
Це шана не тільки його, того, що він робив як краєзнавець, як історик, це шана всім тим людям, які працювали з ним, працюють зараз і будуть працювати надалі на краєзнавстві і історії нашого міста. 26 грудня річниця смерті Георгія Павловича. Ми, друзі, 26 грудня о 10 годині збираємося на кладовище. І ще повідомлення: 28 січня наступного року, день народження Георгія Павловича, в бібліотечній системі нашого міста, Хлібна 29, ми будемо відкривати наукову і історично-краєзнавчу бібліотеку Мокрицького.
Нагадаємо, Георгій Мокрицький був краєзнавцем, письменником і журналістом. Він є автором кількох десятків книг про історію і сучасність Житомира, його підприємства та навчальні заклади. Ірина Кирилович, Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.